Ку-ку, там доляра впаде курс.
А продайте мені козу.
Ну, купуй, як маєш гроші.
Ні, товар спочатку на тест-драйв.
Який тест-драйв? Ви що, здуріли? Не продаюся, я вже стара діва.
То ви, виходить, шарлатани? Жида собі за дурня взяли? Казали, коза молода, а вона мені он каже, що як світ стара.
Не треба мене обіжати, я стара, але не така, як світ. Є мені років 100, може 200, може 300, я не впевнена, сама не знаю, я з рахунку збилася. Але купити мене можеш, я не знаю, що я тобі дам, знаєш, молока я вже не даю, мекати я теж не дуже люблю, але я вмію танцювати, хоч тобі зараз покажу, і ти зі мною ще зараз коломийку ще дивись. Опа, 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 ходи давай. Ой, щось мені погано стало. Ой, в голові закрутилося, серце зловило, певне, що інфаркт, буду вмирати. Ой, все, тримайте, бо впаду.
Ой-ой, майже молода коза вмерла. Лікаря, лікаря, коза вмирає.
Ой-ой-ой. Що робити, що робити? Блін, вона.